Доброго дня, шановний пан, з вами пан Роман, слава Україні, а я від грі під назвою Forza Horizon п'ять. І, звичайно, що ми будемо грати мій улюблений режим, режим вибивали. Куди ж без цього? Ви знаєте, у мене залишається незакритий гештальт, що я не можу взяти топ один, ну або хоча б провести нормальну катку в, в рамках серії. На стрімі так, це буває, а от на серіях щось такого давненько не було, і я хочу це, друзі, виправити. Тому сьогодні я буду намагатися це зробити. Тому я дуже розраховую на вашу вподобайку, дуже розраховую на підписку на канал, якщо ще її не оформили. Сьогодні граю на геймпаді. Подивимось, якщо буде декілька каток, можливо, спробую одну катку на геймпаді, іншу на цьому, як її, на клавіатурі. І, до речі, ви знаєте, я вирішив змінити свою тактику. Я більше не буду з'являтися в своєму улюбленому місці, я буду з'являтися десь більш по центру мапи, для того, аби все ж таки бути в центрі подій, приймати участь в якомога більшій кількості гонок. Тому, друзі, подивимося, чи спрацює моя тактика. Я навіть для себе обрав місце, де я плюс-мінус хочу з'являтися. Я хочу з'являтися десь над цим містом, ось десь тут. Ось десь тут біля джунглів, на межі міста і джунглів. Ось так от хочу з'явитися. Мені здається, що тут і суперників буде багато, можливо, і дропець якийсь буде. Зараз все подивимось, зараз все, друзі, дізнаємось. Ну що ж, треба закривати гештальт, треба, бля, нормально катнути катку нарешті на серію, або навіть, може, не одну. Ну, подивимося, як зараз воно складеться. Ну що ж, waiting for players. Uh, players готові, пан Роман готовий, всі готові, глядачі готові, тому, друзі, давайте будемо всіх вибивалити, тому що, бляха-муха, для цього ми тут сьогодні і зібралися. Так, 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 тут у нас нічого немає. Так, і тут щось я також нічого не бачу. Нічого не бачу, так. Давайте поїдемо по цьому берегу. Давайте поїдемо по цьому берегу, мені здається, що можливо... Ну ні, там нічого немає. Давайте дивитися, що тут. Дивно, мені здавалося, що в цьому місці завжди а, щось є. Ну, десь, можливо, не там, де я з'являюся, але, ну, в місті, там, от десь а, на оцих просторах, але ви бачите, що нічого немає. Arena shrinking, а ми їдемо шукати дропи, поки що нічого немає. Що найцікавіше, я його ніде не бачу. Ми в зоні, ми в зоні. Це чудово, що у нас там? Ага, зона зрозуміла мені. Так, треба просто, просто бути в курсі, щоб якщо хтось мені запропонує гонку, знати, куди їхати. Так, ну нічого немає, дуже дивно. Ось там є, ну але там просто я бачив, що поїхав хтось, тому я вирішив, що мені туди вже їхати немає сенсу. Так, там нічого не бачу. Угу, ясненько. А, щось бачу попереду. Щось бачу попереду, чудово. Чудово, а що з Фепасом? Чого він присідає? Фепас, що, очманів чи що? Звичайно, що в тому місці, де я з'являвся до цього, там завжди був якийсь хороший дропець. Але я гадаю, що, можливо, варто все ж таки з'явитися не там, де може бути нормальний дроп, а там, де буде більше суперників. Тому у нас, можливо, буде більше шансів. Так, Велостерен.
Забираємо. Так, хто у нас там приїхав? Хто у нас там приїхав? Давайте подивимось. Куди, куди, куди поїхав? Ну зачекай, друже, давай, давай з тобою заїдемо. З тебе Ford Escort другого рівня, у мене Veloster третього, у мене Veloster третього, але він не те, щоб нормально їбашить. Він їде непогано, але, але це передній привід. Клас. Ось ми Veloster, будь ласка. Просто застряг в дереві. Розвалив пів Велостера тільки що. Так, він щось забрав. Здається, до речі, він забрав Audi R S шість.
Turn around when it is safe to do so.
Так. Поїхали, він попереду.
Recalculating route.
Але у мене все ж таки у Велостера швидкість непогана. Швидкість непогана, тому я... Так, а я ні, я не буду їхати штурмувати гору, я її об'їду.
four hundred meters, turn sharp right.
Я хоча б тут її почну штурмувати. Це, до речі, непогано виїхав. О, привіт, Улі, четвертий рівень. Давай, Велостер, давай, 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 ми повинні виграти. Так, я мчу, я мчу, я мчу, залишився кілометр всього-навсього.
In two hundred meters, turn left.
Але він також, до речі, мчить непогано, я бачу, по мапі. Він там прям газує порядно. Так, чудово, перше місце, ну, було б дивно програти другому рівню, хоча може бути все. У нас якби автівки такого, плюс-мінус рівного класу. Audi S один, ну нормально, їхати можна. Їхати можна, тому треба шукати далі суперників. Так, а що там глянемо, давайте, можливо, на оцьому аеродромчику щось є. Щось є, а що? Ауді, давай, виїжджай звідси. Поїхали дивитися. О, Exocat Offroad! Не дарма заїхав, не дарма. Так, добре, давай. Давай сюди. Давай сюди цей Exocat, і треба шукати далі суперників. Так, чудово. Чудово, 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 так.
Так, поїхали. Там десь були, я бачив, суперники з того боку. Давайте дивитися, хто у нас... Так, зліва хтось є. Поїхали, поїхали ліворуч. Так, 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 так. Хто у нас де? Хтось там в гонці, чудово, ясно. Так, пенхал зачула, у кого шостого рівня, нормально. Так, десь там всі катаються, я до них, я до них поїхав. Так, там гонка. А там що там десь двоє катаються, що у них? Оце як закат нормально, от нормально їде, так, у когось вже, до речі, восьмий рівень. Та і тобі не хворати, також good luck. Так, хто у нас? Ага, тут у нас гонка. Стоп, а тут же... Ай-яй-яй, зараз втону, зараз втону. Не втонув? Дуже дивно, а мав би. Тихо. Та, блядь, ти можеш виїхати.
Turn left.
Поїхали.
Recalculating route.
Мені здається, що фініш буде десь з цього боку, тому варто поїхати сюди.
In four hundred meters, turn left.
Чи не з цього боку? Я не розумію, де фініш? Оу, небезпечно було.
In four hundred meters, turn right.
Нормально, проскочив. Хух, небезпечно було, небезпечно, але все окей. Але все окей, я приїхав перший, чудово.
In one hundred meters, turn right.
Так, чувак десь підвідстав, але я вже на фініші. Але я вже на фініші, чудово. Так, що у нас тут? ікс п'ять М непогано, до речі кажучи.
Так, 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 Porsche Cayenne Turbo. Ну, непогана автівка, непогана, можна краще, звичайно, завжди щось знайти, але, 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 так, давайте, давайте, давайте. Було б непогано цей е- джі ті Fodor. Поїхали шукати суперників. Так, хто у нас там? Хтось фінішував, і що у нього зараз буде? Ого. Фіга собі.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, ясненько. Звичайно, ми не здаємося до самого кінця. Хто знає, яке дерево може він схопити.
In four hundred meters, turn right.
Та бляха. Сука, я застряг тут. Play again давай. Так. Бля, ну капець, ну капець! Ну чому саме він мені трапився? Не, не можна було ну когось там, ну хоча б там сьомого рівня, тому що оцей Форд дев'ятого, ну, ну це читачка якась, вона дуже швидка, вона дуже прудка, вона, ну, нормально їде. А ну Porsche Cayenne, ну це Porsche Cayenne, ну як він може змагатися з цими автівками? Добре, добре, окей. Чекаємо наступної катки. Я сподіваюся, що вона буде більш вдалою, ніж ця. Так, до речі, ви знаєте, що я хочу зробити? Я хочу з'явитися от прям десь тут. Прям біля цих пірамід. Можливо, тут щось у нас буде по дропу нормально. І ми одразу... І ми одразу зможемо що? Бути в шоколаді, правильно. Так, не проїхати. Та що з еф пі есом? Чого він страждає? Так. От десь тут хочу з'явитися. Хочу з'явитися прямо ось тут. А, я тут не з'явлюсь, тому що тут дороги немає, ну але... Але хоча б десь поблизу. Ну що, подивимось, можливо, оце місце стане для мене фартовим. Давайте глянемо. Так, ну що. The Eliminator starting soon. Я якби готовий. Я готовий до цього. Зупиняйся, все, стоїмо. Так. Там що шостого рівня, там що шостого рівня. Там що шостого рівня я побачив.
Так. Оце вже цікаво. Оце вже цікаво. Ну що, поїхали. Давай, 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 я готовий. Там щось було синеньке, я бачив. Я бачив. Давай швидше, там хтось може з'явитися, забрати мою тачку. Будь ласка, будь ласка, я що, багато прошу. Швидше вантажся, давай. Що це за кущері? Давай назад, давай назад, повертай. Давай. Хо, Audi R S сім, непогано, слухайте, непогано. Все, поїхали шукати суперників. Слухайте, ну в принципі, в принципі. Чу, господи, я думав, вже все, не забрала тачка, чи її хтось забрав. І зараз тут з'явиться і запропонує мені гонку і мені капзда. А я їду, а я забрав тачку і їду в зону. Я забрав тачку і їду в зону, а якщо ще мені десь по дорозі знайти когось з суперників, взагалі буде чудово. Бачу зараз дуже багато дропу. До речі, там десь має бути всі біля дропу і катаються. Давайте подивимось, хто там, хто там є. Поїхали, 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 жучок. Ну вибачай, вибачай, друже. Ти сам до мене приїхав.
In four hundred meters, turn left.
Ти сам до мене приїхав, тому вибач. Тому вибач.
Recalculating route.
Але він там нормально газує, до речі кажучи.
In four hundred meters, turn right.
Я тут переїду. Переїду, чудово, поїхали. Просто гонка, я так розумію, фініш з цього боку.
In two hundred meters, turn left.
Так, чудово. В принципі, я можу навіть по дорозі їхати, мені здається. Я не повинен просрати.
Давай не будемо все-таки завчасно щось говорити, пан Роман.
Turn around when it is safe to do so.
Давай ми фінішуємо і потім вже поговоримо. Давай, підіймайся.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Ура! Ура, ура, автівка сьомого рівня. Ну, минулого разу автівку сьомого рівня я отримав доволі так пізненько. Зараз у мене автівка сьомого рівня майже одразу. Чудово. Jeep Trailcat. Ну, нормальна автівка, нормальна. Вона, в принципі, швидка, прохідна, нормально, нормально. Поїхали шукати суперників. Всі вони десь праворуч. Поїхали. Що по мапі? Ага, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Точніше, що по зоні, а не по мапі. Там хтось ліворуч, поїхали туди. У кого вже, до речі, Трекхоук. Якби так, небезпечно, небезпечно. Так, а там, я так розумію, зараз Міні когось нас до... когось переможе. І ми йому можемо запропонувати гонку. До речі, кого він переможе, я не знаю, але... Міні, давай, Міні! Вже все? Переміг? Переміг. Я гадаю, що гонка кудись сюди буде. Саме так, поїхали. Ford Focus R S не найповільніша з автівок, які у нас тут є. Тому це буде цікаво. Так, головне зараз не косячити і нормально їхати. Так, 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 так.
Turn around when it is safe to do so.
Та який turnaround? Ну, зачекай, у мене все в порядку, у мене фініш прямо по курсу, все окей. Суперник сильний, треба не розслаблятися. Так, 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 так. Тихо, тихо, тихо. Ще раз, зараз ще мені не вистачило перевернутися ось тут. Так, камінці. Камінці ми
four hundred meters, turn left.
повинні оминати.
In two hundred meters, turn left. Turn left. In two hundred meters, turn right.
Так, тихо, тихо, тихо. Та давай же фінішувати, господи. Ну і фініш. Так, чудовесенько, чудовесенько. Забираємо тачку з восьмого рівня. Так, Лукабот. Лука... Л- а, Лакабот, вибачаюсь. Лакабот, так, я забираю твою... Бля, Камаро, таке гівно, да що ж таке?
У когось вже, до речі, десятий рівень, і це мені не подобається, тому що мені здається, що я зараз можу на когось десятого рівня і втрапити. І восьмий рівень вже у когось там нормальний. Ні, Камаро він їде прикольно, він їде класно. Але це задній привід, а я ганяю без стабілізації, так що у нас по... Ага, зрозуміло, мабуть, що скоріш за все буде праворуч фініш. Так, ну поїхали, подивимось, хто у нас там катається. Камаро швидкий. Камаро швидкий. Але, але задній привід, але задній привід, мені оце не подобається. Єдине що.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Поїхали. Давай, Камаро, якщо ми зараз просремо третьому рівню, це буде позорисько. Це буде позорисько, а він їде. А він їде. У нього шанс зараз забрати одразу автівку восьмого рівня.
Turn right. In four hundred meters, turn left.
Так, все, виїжджаємо на дорогу. Це було капздець небезпечно. Так, все, виїжджаємо на дорогу, забираємо автівку дев'ятого рівня. Нормально. Мені ще пощастило з суперником, що це був не хтось десятого рівня. Фух, так. Чудово, чудово, чудово. Volkswagen Andretti Beetle. Оце непогано, оце непогано, з цим жити можна. З цим жити можна, тому треба обирати далі суперника. Шукати і їхати за десятим рівнем. Так, що у нас? Ага, зона, ага, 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 зона доволі небезпечна. Дев'ятий проти дев'ятого. Цікаво.
In four hundred meters, turn right.
Давай, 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 давай.
In four hundred meters, turn right.
Фух, десятий рівень, чудово. Оце зараз була гоночка на рівних.
Так, поїхали в зону, повернемось. Звичайно, що мені потрібен Mercedes A M G один десятого рівня, хоча я б його залюбки б на щось би, мабуть, змінив. Так, що у нас? Хтось тут є поблизу? Хтось у нас там фінішує, у когось, до речі, я бачив, був третій рівень Audi Quattro. Так, у когось там, здається, Функа Motorsport, ну таке. З Функою я б, мабуть, не ганявся. Враховуючи, що поверхня, поверхня, до речі, не моя зараз найсильніша сторона тут. Так, може хтось зараз сюди прийде? Що у нас по зоні? Ага, ну ще зона, до речі, нормальна. Ще зона, до речі, нормальна, так. Хто у нас там десь катається, поки що нікого не видно. У когось Ford Debert сто п'ятдесят, що? Так. Хух, трошки ручки трусяться, тому що вже давненько щось не було у мене а, фінальних гонок, але нічого. Я просто... Мені здається, що повинен хтось сюди приїхати. Porsche Cayenne Turbo у когось. Тобто у нас є Funka Motorsport, у мене є A M G один, а, сьомого рівня Cayenne. Так. Це у нас фінальне звуження чи ще ні? Мені здається, що буде ще одне звуження. Ну що, хтось до мене приїде чи ні? Тобто я так розумію, що навіть якщо я зараз буду ще одну гонку їхати, то наступна тачка, яку я можу взяти, це буде Funko Motorsport саме. Ну, вона прикольна, але мені здається, що вона все ж таки менш передбачувана, аніж A M G один. Хоча A M G один для от таких от поверхонь взагалі не підійде. Мені просто цікаво подумати, куди буде фініш. Він може бути і сюди кудись, до речі кажучи. Він може бути і сюди кудись. Ну, бляха, варіантів безліч. Варіантів безліч, подивимось, подивимось, що воно буде. Так, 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 буде ще один Ширін Карінас. Ну що, може хтось приїде до мене? Ну, я б так би, якщо хтось би приїхав, я б поганявся. Але поки що, поки що бачу, що вони там десь всі тусуються. Камаро за Т Л один. А хтось там погнав гонки ганяти. Я щось, чесно, я ж кажу, я відчуваю себе не досить впевнено через те, що я а, так мало разів приймаю участь у фінальних змаганнях, так мало разів перемагаю. І поверхня мені не зовсім подобається. Такс. Куди ж буде гонка? Або ліворуч, або праворуч.
До речі, якщо що, можна виїхати ось сюди, от, до краєчку, потім спрутанути до траси, якщо буде туди, і поїхати. Так, хтось там десь, я чув, їхав. Ну, не знаю, ну не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, бляха-муха, я ж кажу, у мене не закритий гештальт, я хочу його закрити, і потім все. І потім все, я готовий ганятися прям до останнього, прям до останнього.
Arena shrinking.
Так, все, це фінальне звуження, тому, мабуть, що більше гонок не буде. П'ять у нас залишилося чуваків, так, когось ще вибили. Ну, я, коротше, буду потихеньку висуватися в точку свого старту. У мене є тактика, я буду її притримуватись, тому... Тому так, у нас тут є ланцер Г С Р четвертого рівня, може комусь треба.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown.
Та я готовий, я готовий.
Final showdown begins in thirty seconds.
Просто, просто знать би, е, знати б, куди він буде. Так, що у нас тут? О, Бронко, нормально. Каєн, нормально.
Final showdown in three, two, one, go!
Turn around when it is safe to do so.
Оце я промчав.
Recalculating route. In two hundred meters, turn left.
Так, поїхали, поїхали, поїхали.
In two hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Бляха!
two hundred meters, turn left.
Кляті будиночки, кляті будиночки!
In four hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Сука.
Turn around when it is safe to do so.
От сука, а? Ну як так? Ну ні!
In four hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right. Turn right. In two hundred meters, turn left.
Сука, третє місце! Ну, в принципі, в принципі, і це також непогано. В топ три увійшов, гештальт все одно не закрив, тому будемо намагатись його закрити в наступних вибивалах. А, наступного разу все. Не буде від мене ніяких вже зволікань, я буду ганятися до останнього, щоб вибити всіх суперників, тільки, яких я тільки зможу. А на сьогодні, друзі, все. З вами був я, пан Роман. Дуже дякую за увагу. Нагадую, звичайно, що споживайте український контент, розвивайте українську мову, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі. Бувайте. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Пока!